Тому я вважаю, що ці розмови про переговори, коли починаються, це маніпуляція, це бажання втягнути нас і пришвидшити капітуляцію. І я вже один раз зіграв, я вважаю, роль в березні, коли я показав на пальцях, куди все йде. І той документ, який Матвієнко розмахує зараз, ви ще спитайте, хто його підписав. Спитайте, чия підпис там стоїть. І чому росіяни розмахують цим документом тепер. Хто допустив таке? Я вам скажу, хто. Тобто це принесли з Росії, принесли конкретні люди з конкретними прізвищами. Вони там на прес-конференції всі стояли. Мені тільки Джемільова шкода, що він був разом з ними, а всі інші там наші політики, вони відомі. Тому в другий раз нас туди не затягнуть український народ, цю пастку. То, що пан Мирний каже, це інша історія. Оця зернова зділка, да, тобто робиться, це не переговори міжнародні по війні. Це кожен намагається, ну, якось в цій ситуації зіграти на свою користь в умовах війни, коли війна непроста, а вона потребує залучення величезних ресурсів. Тому в мене немає, чесно кажучи, однозначної оцінки стосовно, наприклад, там зернової угоди. З одного боку, я бачу, що потрібно, очевидно, Україні потрібно було це і звільнити там наші можливості на наступний рік. Але я вам скажу, я вважаю, що ключове завдання було вийняти гроші тим, хто вклав в український аграрний бізнес закордонним представникам. От чому так все вдалося? Ви думаєте, тому що блискучі дії посередників? Ні. Це інтереси глобального бізнесу. Кожен винімав свої гроші. І, знаєте, це складна історія. Воїни 21 століття відрізняються від Другої світової. Там все набагато складніше. Тому давайте відрізняти вирішення якихось поточних питань і переговори глобальні, які можуть вестися тільки після деокупації українських територій і ні на день раніше.
Давайте, щоб поставити крапку в історії з Маском, принаймні в цьому ефірі, пане Чалий, свою думку скажіть, що це було? Оці його твіти, які, ну, продовжують з'являтися, тому що це не одного дня повідомлення в всесвітній мережі. Це справді, ну, просто якась його необізнаність в політичних процесах, які відбуваються в Україні між нами і Росією. Це спровоковано кимось. І от ця думка про те, що там таким чином на нас також хочуть тиснути в контексті перемовин якихось, тому що, ну, він написав, що має бути мирний план, так? Українська сторона на це відповіла в іронічній формі. Президент Зеленський, ми теж бачили цю відповідь, твіт, який Маск вам подобається більше. Можемо, ну, просто зараз глянемо, який результат цього голосування. Воно висить в Твіттері, і там українці і всі, хто є в цій мережі, можуть голосувати. Скажіть свою думку, що це?
Ну, ми всі в соцмережах свою думку і писали Маску в Твіттері, всі, всі вже відписались. Я вам краще скажу, як я вирішував ці питання, коли вони виникали. А вони ж виникали і раніше. Ну, будучи послом в Сполучених Штатах, є два шляхи. Перший шлях – це дійсно от інформаційно використати цю хвилю, ну, що, власне, було зроблено з українського боку. Тобто багато хто, хто не цікавився, завдяки великій кількості підписників у Маска, вони побачили і думку альтернативну, да, також. Це добре, але зараз це шкодить далі. Значить, тепер уже соціальні мережі абсолютно не спрацюють. Це треба, ну так, якщо коротко сказати, говорити з самим Маском. Ясно, що це не тільки його думки, це очевидно. Я не знаю, як вони виникли. Чи він поспілкувався з Анною Кікіною перед її відльотом туди на станцію МКС, чи там були люди навколо нього, які ці наративи російські, а це не російські наративи, які йому там якось подають ці патрони. Але, ну, не треба недооцінювати. Маск сам людина думає, і ще ніхто не казав, що його Твіттер захопили марсіани. Значить, він сам це робить. І мене дивує, що у нього набагато важливіші справи були. Запуск на МКС, тобто корабля. У нього була ситуація зараз з купівлею акцій Твіттера. Дуже багато питань. Він на цьому сконцентрувався. Навряд чи це тільки, щоб прикрити там комерційні. Тільки, може і для цього, але навряд чи тільки для цього. Тому я думаю, що це буде далі. І конкретно з такими людьми, хто працює в цій сфері, я вам скажу, зараз можу привідкрити дещо такі тонкощі роботи. Я говорив або шукав людей, близьких до таких Бріна, Маска, сам їхав на запуски на мис Канаверал, коли Маск туди прилітав, або через директора НАСА. Повірте мені, Маск, успіх і взагалі базові гроші Маска – це державне замовлення уряду США. Маск, власне, як феномен виник на цих грошах. Це державні гроші. Просто НАСА було не готово після катастрофи Челленджера йти на такі ризиковані випробування. Ви ж бачите, коли Маск випробує свої кораблі, вони взриваються часто, а потім тільки запускаються в космос. І платники податків були дуже незадоволені тоді космічною програмою. Знайшли отаке приватне, дуже правильне рішення, приватно-державне партнерство. І такі люди, як Маск, талановиті, рішучі, винахідливі, нестандартні, вони стали співпрацювати з урядом. Тому якщо з уряду, з НАСА, хтось Маску порадить акуратно: Ілон, ти не прав, то, повірте мені, це спрацює на раз. Як це зробити? Це в силах посла України в Вашингтоні.
Або, можливо, дійсно через його найближче оточення, друзів. Треба з ним говорити, тому що це серйозно може бути негативна історія для нас, якщо зараз не переключити його на якісь інші питання.
Тут питання в тому, що, ну, мабуть, варто з ним було говорити ще до того, як він таке писав, так? І питання в тому, чому цього не робили. Ну, це вже така історія.
Ні-ні-ні, ви не зрозуміли. Тут правильно пан Мирний казав, це бізнес. Ви не зможете, ви можете з ним переговорити, він може вірити в одне, а напише інше.
Угу.
Це бізнес. Тобто це люди, які реагують на сьогоднішній момент. Це зараз треба говорити, показати йому, що він втрачає в цій ситуації, коли, ну, очевидно, що він, наприклад, користується абсолютно застарілою інформацією, тобто хто йому там підносить. Ви думаєте, він сам шукає в мережі ці карти про електоральні настрої там в 2012 році в Україні? Ну, не смішіть. Маска є чим займатися, йому не до того. Абсолютно. Це інші люди. Це інші люди, які з ним взаємодіють. Це можуть бути серйозні люди. Це можуть бути люди серйозні, які зараз прокачують тему цього миру. В Штатах такі є. Їх багато в нашій групі зараз, от Єрмака, Расмуссена, такі самі, які теж... Спитайте просто, от, хто в групі по гарантіям безпеки з українського боку? Просто спитайте, які українці в цій групі? Ну, просто поцікавтесь, як журналісти. І вам все стане зрозуміло. Я цих людей бачив, вони заходили в офіс президента в 2014 році, малювали всі там нам мирні плани, компроміси з Росією, і ми їх акуратно просили з цим самим піти до свого президента, одного чи другого. От і все. Тобто я знаю, нічого не змінилось. Ті ж самі на арені, дійові особи, всі ті ж самі. І з ними всіма треба працювати, показуючи їх вигоду чи програш в конкретному даному питанні. Америка побудована на грошах, Америка побудована на цінностях, але базовий прагматизм – це прагматизм. І так треба це і оцінювати. І треба якщо ми недооцінимо зараз, от пожартуємо, все, можемо отримати величезний канал, вплив, який буде шкодити нам.
Дякуємо. Валерій Чалий, надзвичайний повноважний посол України в США у 15-19 роках. Пан Мирний, хотіли слово, вересень на завершення вже.
Ну, дякую.
О, я не буду, я готовий йти. Я бачу просто, мене вчили, що є дисципліна, і я от сказали 21:30, я закінчую.
Та, час добігає, це правда.
Я коротко. Ну, дякую пану Валерію. Він акценти розставив. Це професійний дипломат, і дуже добре, що він це зробив. Ще раз кажу, треба чути те, що людина хоче сказати, а не те, що хочеш почути.
Оце найважливіше в будь-якій дискусії. Не треба себе продавати, не треба себе показати на фоні тих чи інших слів, особливо, якщо ти хочеш з ними зманіпулювати. Є чіткі речі, які ми маємо зробити, які ми маємо зрозуміти. Ми маємо показати собі і суспільству ту країну, яку ми хочемо побудувати в результаті нашої перемоги. І ми маємо суспільству показувати той шлях, який ми маємо пройти. І маємо суспільству показувати, що ми розуміємо все те, що ми маємо зробити. Тому що коли, вибачте, ну, приходять до влади або маніпулюють громадською думкою, думкою суспільства ті люди, які абсолютно далекі від реалій, ну, вони заводять суспільство не туди. Тому дуже, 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 дуже просто. Все те, що сказано. Те, що пан Валерій допоміг, розставив акценти, так. Те, що треба вести переговори про репарації, це так. Але те, що треба нам постійно показувати нашого ворога недолугим і смішним, це теж так. Все, оце все, що хотів сказати. Ми маємо людям, от ті люди, які нас дивляться, ми формуємо в тому числі їхню думку. Ми маємо людям чітко показувати, що ми розуміємо, як ми бачимо, і направляти. Тому що 5% людей, ви ж пам'ятаєте Гумільова, який розказував, що 5% людей ведуть за собою 95%. І ця статистика плюс-мінус. Вона десь є. От бачите, пан Валерій сказав, що Америка – це в першу чергу гроші. Це правда, прагматизм і гроші. Тобто є певні наративи у кожної країни. Ми для себе маємо сформувати теж свої наративи, що буде нас рухати вперед. Зрозуміло, що це ми не Америка і ніколи не будемо. Але тоді треба все-таки знайти за 30 років, що нас об'єднує і що нас рухає разом. Важливо, тому що ми країна в критичній ситуації. Дуже багато людей уїхало, дуже багато людей на фронті. Економіка ледь дихає. І тому, що війна, і тому, що недолуге керування. Все те, що відбувається зараз, воно просто тримається на ентузіазмі людей і вірі в те, вірі, підкреслюю, в те, що все буде добре, що ми переможемо. І віру цю убити не можна, не можна, бо інакше будуть проблеми. Все, я все сказав.
Пане Тарас, наостанок, завтра маємо ще таку сумну дату, я б сказала, день народження Путін буде святкувати, йому буде 70. І в нашому Генштабі, зокрема, кажуть про те, що можуть бути якісь провокативні дії окупантів, вони люблять ці такі сакральні дати, для них, очевидно, ця дата теж такою є. А до чого можна готуватися? От щось може бути, чи це просто такі побоювання, які Не виправдають себе.
Та ні, <clears throat> обережним зараз потрібно бути кожен день, не тільки в цей день народження цього ізгоя. Так, будуть обстріли, вони будуть давати свої сальви. Це було, і я це спостерігав в день святкування ВДВ. Ось тому нам потрібно, особливо нашому ПВО і нашій авіації, перехоплювати ракетні удари. Нам потрібно буде збивати їхні ті мопеди. І, на жаль, ми будемо нести втрату, але ми з гідністю витримаємо цей удар і пізніше поховаємо цього диктатора. Тому, українці, єднаємося, знаємо, що ми будьмо впевнені в тому, що ми переможемо, що ми вистоїмо, а тоді вже будемо повертатися до того, яку ми будемо будувати Україну, кого ми обирали. Бо на даному етапі, і хочу вам заперечити, що командири середньої ланки, ті, що виросли, ті, що з 2014 року пішли рядовими солдатами, зараз дуже класні командири і дуже гарно ведуть команду, нестандартно, дуже прекрасно. І багато з них середньої ланки виросли вже до командирів вищої ланки. Тому ми отримуємо такі результати, тому ми просуваємося, тому ми відбиваємо ворога. Я не знаю, чого у вас такий настрій
Я песиміст якийсь, песиміст.
не песимістичний. Хочу вам сказати, абсолютно не так воно виглядає військо. Якщо ви дивитеся на ті ролики, коли десь щось плачуть, то я вам зараз в кулуарах вже розповім, чому про такі проблеми є в тих солдатів і чому вони виникають.
Пане Тарасе, настрій, секунду, настрій про що? Про армію чи про що?
Панове, мусимо завершувати, тому
Ну, ви про військо говорили, про
Ні, я
що
українських командирів
сказав, є
ефірний час, він
середньої ланки.
проблема, ну ви ж не дослухали, їх не вистачає.
обмежений, навіть якщо ми працюємо у Ютубі. Ми дякуємо всім, хто нас дивився сьогодні, хто був з нами.
Є люди, які, ну, поки
Звичайно, що ми завершуємо на позитивній ноті. Ми знаємо, що ми мусимо бути готовими до всього, тому що перебуваємо в війні, а це процес, це подія, яка не є абсолютно веселою, безпечною. Тому, коли чуєте сигнали тривоги, будь ласка, йдіть в укриття, бережіть своїх рідних, бережіть себе. Завтра справді можуть бути загострення, про це повідомляють вище військове керівництво держави, тому не зважати на це ми не можемо. Слава Україні, героям слава і смерть нашим ворогам. Зустрінемося з вами вже в суботу в студії суботнього стріму. Сподіваюся, Віталій Крутіков буде з нами в цьому ефірі. І вже наступного четверга у цій студії в ефірі ток-шоу будемо обговорювати ті події, які будуть важливими в нашому протистоянні з Російською Федерацією. На все добре.
Emily Medical Center – новий унікальний простір управління віком, здоров'ям та красою. Ультрасучасні лікувально-оздоровчі програми на рівні світових стандартів медицини, комплексне обстеження, детокс та анти-ейджинг терапії. Детальна консультація за телефоном +3 8 032 242 22 71.
Сучасний ресторан галицької кухні. Три окремих зали для сімейного відпочинку і для святкування ваших урочистих подій. Літній дворик, оздоблений альтанками, дивовижним водоспадом та неймовірною красою зелених насаджень. Івент-хол до 250 осіб для проведення різних заходів від конференцій до гучного весілля. Безкоштовний паркінг під надійною охороною. Відпочинок у Святославі перенесе вас у чудову атмосферу заміського життя завдяки своєму розташуванню у тихому місці за Львовом.